Привітик, ви на моєму каналі, і сьогодні в нас розпаковка паперових сюрпризів. Сьогоднішня наша новинка, вона невеличка, тут всього два пакетика, але 4 сюрпризи. Тобто ось з цієї йдуть ось такі круглі пакетики, і з обох сторін у нас йдуть новинки. Типу, в одному пакетику два сюрпризи. Ось такий перший у нас іде. Другий. Третій і четвертий. Але вона хоч і маленька, але вона мені дуже сподобалась і сподіваюсь, вам також. Всі інші колекції вам знайомі, тому давайте розпочинати. Вибираємо, тут у нас три пакетика залишилось. Давайте візьмемося. What? Who's that girl? Так, наша попередня новинка. Я хотіла ось цей такий великий. Наша новиночка. Давайте відкриємо ось цей. Мені дуже сподобався. З цієї сторони. Також не забуваємо про наші колекції моєї подруги. Давайте таку з квіточками. Тут я хочу взяти ось цю. Так, ось скільки пакетиків у нас на розпаковку. Так, давайте йти поставимо назад. По мірі того, як у нас ідуть пакетики. Перша у нас. Я нарешті зробила другу сторіночку в колекції кішки в ділі. Якось обережненько. О. У нас випав ось таке. Ось тут давайте приклеїмо на клавіатуру. Так, ось так, давайте приклеїмо, мабуть, сюди. І я вам ще хотіла сказати, що якщо ми, давайте під цим відео наберемо 3 або 4 лайки, то я зроблю обзор на свій старий каталог. Минулий той маленький. У мене там якраз заповнений, і там є, ну, ідеї. Ну, деякі не мої, але більшість там ідей, мені здається, були саме моїми, які я не бачила ні в кого. Тому, якщо ви хочете, щоб я не робила на нього обзор, ви зможете брати ідеї, також робити собі для свого каналу, якщо звичайно є. І таке інше. Або ж вам просто цікаво буде. Тому давайте наберемо або 3, або 4 лайки, але чим більше, тим швидше я випущу.
О, і в нас попалася Венздей. Ну, думаю, вона сюди у нас не вміститься. Давайте сюди наклеїмо. Щоб так краще було. І хочу вам ще раз показати із новинки ось цей пакетик. Ось цю сторону сам. Тут я малювала блискучими ручками, і я не знаю, чи вам видно на камеру, як вона блистить, можливо, частково. Але в реальності він прям дуже блистить. Мені дуже сподобалось, як він вийшов. Так. Ми повертаємося. Так, обережно, кусаючи. Майже. Ось так. І ось так у нас поки що виходить. У нас залишилося. Так, ой. Упсі. Ще два пакетики. І ми повністю закінчимо. Один піде сюди і сюди. Ну, мені прям дуже подобається, як я оформила цю сторінку і які саме пакетики і самі персонажі у мене вийшли. Ви пишіть, хто вам саме найбільше сподобався. Так, далі у нас іде ось ця колекція. Так, упс, щоб я вам не спалила. Ой, ой, ой. А ви не подумайте. Під яким номером? 1, 2, 3, 4 у нас вже є. Ну, тут 5, 6, 7, 6. Я вже давно не знімала. Тут у нас теж трошки, бачите, блискучого є. Але вам, мабуть, не видно. І нам попався ось такий оранжевий олень. У нас не під номером, а значить на ось цій сторіночці. Сюди, мабуть. Ой, а ну, якщо ось так. Ну, мабуть, скоріш за все, сюди. Але я не впевнена. Ну ладно, давайте приклеїмо сюди, а потім, якщо що, я якось розберусь. Дивіться, воно сюди поміщається. Ну да, ну, давайте приклеїмо сюди. А потім якось я вирішу. І ось так. Ось так мило. Далі.
Ми відкриємо вже цю колекцію в кінці. Давайте до новинки. Один, два. Ось так. Я оформила. Вибрала це і давайте відкриємо ось це. Да. Як я вже вам і говорила, але це треба зробити мега обережно, щоб ми відкрили інший. О. Я тут на деяких зробила таку, як відкривашка, а тут ні. Опа. Це ми відкладаємо. І у нас попалось ось таке. Це, якщо я не помиляюсь, це з Гаррі Поттера колекція у нас пов'язана. Типу, з ери, точніше, Мародерів. І якщо я не помиляюсь, то це Сіріус або його брат. Мені здається, скоріше за все, мабуть, його брат. Тому що я, чесно, дивилась тільки фільм, і там то не до кінця зрозуміла. Ми поклеїмо сюди. І взагалі уперше за все своє життя я подивилась фільм тільки у цьому році. Там щось і все. Та й ось така от. І ось так. Вибачаюсь, це ще трошки карма. Камера. Карма. І ось так виходить. Ну, мені подобається. Якщо всі вони будуть заповнені, то буде взагалі офігенно. І я ще, можливо, зроблю так само, як отут. Тут у нас немає таких штучок і отут. Так. На цьому з нашими колекціями розібрались. Давайте тепер переходимо до колекції від моїх подруг. Першим у нас якраз йде тут і ось тут. Це Мілка. Так. У нас тут ось така мілка попалась. Я не впевнена, що мені вона ще залишилася мілкою два пакетика, не рахує цього, щоб воно умістилось на цю одну сторіночку. Тому давайте якось зробимо ось так, щоб наше два вмістилось. Я ще не знаю, чи будуть великі, чи які. Так. Ось. Тут у нас вже нема куди клеїти. Я зробила другу. Та-дам! Ось так.
Давайте відкривайте. О, у нас попалась ось така лежанка. Трохи вона в стилі камуфляжа, начебто. Давайте. Ось, все. О, блін. Ну, я в своєму репертуарі трошечки порвала. Дивіться, як вона сюди прям ідеально писалась. Ну, я зараз спробую якось його склеїти. Ось у нас вийшло. І на цьому наша розпаковка підійшла до кінця. Всім пока-пока!